Привіт, люба малеча та шановні дорослі! Скажіть, будь ласка, які машини спецпризначення знаходяться у пожежному депо? Молодці! А хто був уважний і запам'ятав, якого кольору пожежна машина? Правильно, червоного. А чому? Так, для того, щоб її можна побачити здалеку. А як пожежна машина сигналізує про те, що їй потрібно дати дорогу? Так, вона вмикає сирену, яка гучно лунає. Сьогодні пропоную вам намалювати разом зі мною пожежну машину, але незвичним способом, за допомогою нашої долоньки. Давайте розглянемо нашу пожежну машину. Якого вона кольору? Так, червоного. Колеса яким кольором зображені? Так, чорним. А на яку геометричну фігуру схожі наші колеса? Так, на круг. В пожежної машини завжди має бути драбина для того, щоб вогнеборці могли дістатися до верхніх поверхів будинку. Також пожежної машини є фари, які зображені яким кольором? Молодці, жовтим. А також є проблисковий маячок, який мають автомобілі спецпризначення. У пожежної машини він має жовтий колір і знаходиться на кабіні. А перед тим, як приступити до роботи, давайте трішки розімнемо наші пальчики.
Наші пальці, мов машини, їздять, мають круглі шини, через поле, через гай, шлях собі ти прокладай.
Розпочнемо нашу роботу. Усі необхідні матеріали вам підготували батьки. Для початку на нашу долоньку нанесемо фарбу червоного кольору. Ретельно наносимо фарбу на усю долоню. За необхідності набираємо на пензлик ще фарбу і домальовуємо усю долоньку, щоб вона була змащена повністю фарбою.
Після того, як нанесли фарбу на долоню, залишаємо відбиток долоні на аркуші паперу, так, як показано на зразку, великим пальцем догори. За допомогою іншої долоні притискаємо щільно до паперу, щоб залишився гарний відбиток. Якщо ж є білі плями, замальовуємо їх фарбою. Але обов'язково пам'ятайте, що після цього необхідно гарно помити долоні з милом. Нам необхідно домалювати кабіну для пожежної машини. Вмочуємо пензлик у фарбу червоного кольору і промальовуємо дві лінії, так як показано на зразку. Це у нас буде кабіна, де знаходяться пожежники. Далі набираємо фарбу чорного кольору, там намалюємо колеса для нашої машини. Пам'ятайте, що колеса у нас схожі на круг. Намагайтеся намалювати чіткі контури та гарно зафарбувати всередині. Нам потрібно намалювати два колеса. А тепер дійшла черга і до драбини. Набираємо фарбу чорного кольору і малюємо дві прямих лінії, так як показано на зразку. Кінчиком ворса намагаємося намалювати дві рівних лінії. Тоді промальовуємо наші східці на драбині. Не хвилюйтеся, у вас все вийде, та не поспішайте. Якщо фарби на пензлику недостатньо, наберіть її знову та продовжуйте роботу. Тепер нам необхідно зобразити проблисковий маячок, який має наша пожежна машина. Вгорі на кабіні залиште відбиток пальчика жовтого кольору. Це буде наш проблисковий маячок. А також таким способом зображуємо і фари. Ось така пожежна машина вийшла у мене.
Діти, яку машину спецпризначення ми сьогодні з вами намалювали? А де знаходяться пожежні машини? А як називається професія тих людей, які борються з вогнем? За допомогою чого водії пожежних машин сповіщають, що їм необхідно швидко дібратися до місця призначення і щоб їм автомобілі дали дорогу? Правильно, вони використовують звук сирени. Шановні батьки, при нагоді поспостерігайте за пожежною машиною та діями вогнеборців. Закріпіть з дітьми правила поводження з вогнем, адже з маленького вогника може бути дуже багато біди. До нових зустрічей, малята! Бувайте, шановні дорослі!